Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні у нас дружні будуть KitKat Chunky. Ось такі KitKat Chunky Crunch Double Choc. Е, Коротше, ми пробували з вами багато смаків KitKat, там були і молочний, і оригінал, а це у нас ось такий м, шоколадно з молочним шоколад, е, шоколадом та кріпсами з рису та какао вкриті молочним шоколадом. Та ось такі, але бентежить мене те, що тут всередині так якби дуже чорний шоколад. Що знаєте, що спочатку буде молочний, а в кінці буде дуже чорний. І не знаю, як я на це прореагую, прореагую. Тому подивимось, сподобається цей міні-кіткат чи не сподобається. Тому погнали до заставки, зацінимо ці два кіткати. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти два, значить, два кіткати, вафлі з начинкою з молочним шоколадом та кріпсами з рису та какао вкриті е, молочним шоколадом. Угу. Вкриті е, молочним шоколадом, ладом, ладом. Давайте відкривати та хочеш пробувати. Так. Тому такі справи, народ. Та-ра-та-та-та. Та-ра-та-та-та-та-та-та-дай-дай-дай-дай. Не знаю, здається, вас добре поставив. Походу. Так. Так. Ну, не знаю, хай стоїть так. Ну що ж, поїхали, зацінимо KitKat. Угу. Ось такий KitKat. Let's go його їсти. Ну, перше, що молочний. Ну, а ось ці вафлі чорні. Так загалом, вроді можна їсти.
Як то ми у KitKat виділи цю акцію Candy Crush? Ну тут, бачите, нема, щоб реєструвати. Видно, що нема. Ну, що можу сказати? Не є настільки погано, як я думав. Ну і не є настільки дуже смачно. Думаю, вісім балів можна поставити. Бо вафлі чорні. Зараз ми все окремо прореагуємо. Ой. Наступний батончик. Давайте, дружні, прореагуємо все окремо. Що можу сказати по переглядах? Перегляди просіли. Уже не набираються по сто переглядів. Може, потім нас дожене. То, що не набрало, не знаю. Поживем, побачимо. Так, давайте. Окремо шоколад, окремо вафлі. Як це розділити? Так. Шоколад з вафлями. Так? То так не буде. Та, я розділив.
О, шоколад. Я думав поставити цьому шоколаду дев'ять балів, але щось нема на дев'ять, вісім. Хоч це й молочний шоколад, але щось вісім. Ммм. Ці вафлі чорні. Ну. Ой, ці вафлі взагалі десь на шість балів. Оці, бо вони темні, так. Так. Тут ці вафлі, ну. Це чорний шоколад майже. Ці вафлі. Ну, вони мені не дуже подобаються. Може поставити сім. Коротше, реагуємо. Де та ложка? На оцей шоколад, що всередині. Не знаю, тут все по вісім. Щось мені тут не дуже. Бо цей KitKat із серії мені не дуже подобається. Тому таке. Не, давайте попробуємо з кавою. Тут ще трошечки. А, що тут кава? Як нічого. Давайте з капучино. Попробуємо.
Окремо мені не дуже сподобалось. Та, оцей кубик можна і закинути. Зараз воно розчиниться. Зараз цей кубик розчиниться. Ой. Ой, наляпав, курва. Хотів розчинити. Наляпав на шорти. Ну, в принципі, капучино ми зробили. Йоу. То треба було самому почекати, воно розчинилось би. Ось. KitKat Chunky, коротше. Ось таке. Ну, солодке. Та, нормально. Давайте. Попробуємо з кавою. Ммм. Знову тим темним шоколадом трохи видає. Ну, воно краще, ніж саме їсти. Тому з капучино поставлю вісім з плюсом. Так. Бо дев'ять нема що ставити, а вісім з плюсом. Угу. Можна поставити.
Останній кусочок. Ой. Угу. Коротше, на цьому все. Ось такий був KitKat Chunky. Без кави вісім. З капучино. Поставив вісім з плюсом. Нормально. На цьому все, дружні. Сподобалося відео, можеш поставити лайк. Е, можу прорекомендувати вам попробувати це, а далі діло за вами. Захочете ще купити, не захочете, не купите. Всім гарного дня! З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Побачимось у наступних відео. Що? Всім удачі, всім пока. Бувайте, йоу. Побачимось. Пока.